За матеріалами Служби безпеки України заочний тюремний вирок отримав ворожий поплічник, який очолив філію «Луганськгазу».
Завдяки доказовій базі Служби безпеки засуджено колаборанта, який співпрацював з Російською Федерацією в Луганській області. За матеріалами С Б У суд призначив йому дванадцять років ув'язнення з конфіскацією майна заочно. Також його позбавлено права обіймати певні посади на строк п'ятнадцять років. За даними слідства, після захоплення Старобільської громади колаборант підтримав загарбників і за це отримав керівну посаду. Окупаційна влада призначила його керівником філії захопленого Луганськгазу в Старобільську. Встановлено, що зрадник передав окупантам усе майно міжрайонного управління українського держпідприємства.
Також новопризначений керівник філії захопленого «Луганськгазу» забезпечував безперебійним газопостачанням адмінбудівлі, де базувались загарбники та незаконні збройні формування. Крім того, на цій посаді колаборант керувався у своїй діяльності законодавчими актами Р Ф та сприяв наповненню бюджету окупаційної влади.
За матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за частиною один статті сто одинадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це пособництво держави-агресора. Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території.
Досудове розслідування проводили співробітники Служби безпеки України в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.